Вітання на своєму каналі. Сьогодні вирішила зняти відео про кульбабу. Зранку в мене не вийшло, бо була дуже роса, було мокро, я не хотіла ще збирати її. А зараз саме те, що треба. Сонечко, кульбабка розпустилася, роси немає. І сьогодні я буду її рвати не на варення, ні. Я буду з неї робити чорний чай. Щоб зробити чорний чай, потрібно нарвати ось таких стебел. Можна оці квітки пустити на варення, на мед, але, якщо чесно казати, то все-таки краще їх відірвати і просто висушити. І потім додати, розтерти в порошок і додати, ну, в печиво, наприклад, в борошно. В якийсь салат можна кидати порошок. Варення, всі там в інтернеті дивлюся, що ой, такий добрий мед, всі варять мед. Но якщо логічно подумати, які там можуть бути корисні інгредієнти, якщо воно все переварене. І при варці воно втрачає всі лікувальні властивості, тому, ну, це просто солодкий продукт і все, з присмаком. Але чорний чай ось цих буде корисний, тому що ми його будемо, ось ці листочки, ой, корінчики, будемо жарити. Отож, зараз я назбираю це, я посушу, потім в південних частях, областях України, то в них вже кульбабка перецвіла. Але щось я забула, щоб зробити відео раніше. Ну, з таким хором хоч забудеш. А це нагадала, що ж мені ж треба зібрати, бо скоро воно вже, ну, воно ще саме цвіте, саме-саме в нас воно цвіте, то вспію якраз заготовити.
Сонячні промінчики, сонячні зайчики. І я свою кульбабку не мила, тому що вона в мене збиралася в чистому місці. Якраз йшли дощі, вона вимита в мене гарна і чиста. Ну, якщо ви хочете, це просто потрібно її помити і ще раз розкласти десь на підлозі, на вологу, на полотенце, щоб вона висохла, а тоді різати. Ну, во всякому разі, що так, що так, ви все одно будете її після сушки, перед тим, як заварювати, ви все одно будете її мити. І взагалі вважається, що по-правильному заварювати сушені трави – це залити спочатку водою, дати настоятися кілька хвилин, тоді сила сушеної трави прокидається. І, ну, воду ви стіжуєте і потім заливаєте окропом. Тоді по максимуму відкриваються оці всі лікувальні властивості сушених трав. Тому я не мию їх, просто за оці квіточки зараз відріжу і буду сушити. А оці листочки, ой, ну що воно мені сьогодні? Листочки, листочки, корінчики. Я зроблю чай, чорний чай. Да, я не буду повторюватися про лікувальні властивості кульбаби. Ви можете подивитися на одному з моїх відео «Ліки під ногами. Цілюща кульбаба». Я потім напишу ще внизу в описі, і ви зможете подивитися, хто захоче, чим же корисна ця сонячна квітка. Ну, а зараз ми ось ці корінчики просто будемо різати на частини. Отак. Я вибачаюсь, бо я тримаю телефон одною рукою, а одною пробую різати, але нічого воно в мене не виходить. Ні, щось вийшло. Ось на такі частинки. Все. І собі скидуємо в миску. Отак. Так, включили вогонь. <laughs> Всі знають, як включати вогонь <laughs> на плиті. Можна і на дровах. <laughs> Я шуткую. Ставите петеленьку і нагріваємо її. Нічого ми не додаємо туди, ні оливи, ні цукру, нічого. Просто ставимо. Вона нагрівається і тоді будемо жарити наші ці Стебла нашої кульбабки. Багато людей, можливо, зададуть питання, що я говорю, що якщо заварювати зразу або варити, то лікувальна структура руйнується. То яка різниця, якщо жарити, чи воно теж руйнується? Ні. Коли ми жаримо, ось ці наружна шкірка, вона припікається, і то, що всередині, усі лікувальні властивості зберігаються. Це стосується навіть коли ви от піджаруєте овочі, фрукти, то саме виходить, що шкірка зверху запікається і зберігає то, що знаходиться всередині. Якщо ж ви будете варити, вода руйнує усе, усі мікроелементи, і це буде просто варений овоч. Допустимо, ви моркву там чи буряк відварили, і все, він вже не має лікувальні властивості. Якщо ви обжарите, то буде мати лікувальні властивості. І да, жаримо на середньому вогні, ось такому. Тому що якщо будете на великому жарити, то воно згорить просто-напросто. А так ви собі помаленьку собі помішуєте. Поки там воно жариться, то я буду подивлятися. І собі зараз сяду помаленьку ще доріжу те, що нарвала. От. А там далі мої внуки прокинуться. Будемо пити чай. Смаколиками я там зробила. Ось так поступово волога уходить. Корисні речовини залишаються на місці. Дожарюємо до сухості на маленькому вогні вже. Щоб воно у вас були такі шкварочки. Наші стебла готові. Чуєте, як шелепають? Можна знімати. І ставимо чайник, аби на окріп.
Все, чекаємо, чайник закипить, заваримо наш чорний чай з кульбаби. Чайник закипів, внуки прокинулись, <laughs> заварюємо чай, якраз баба вовремя успіла. Так, наші корінчики, не корінчики, а стебла. Заливаємо холодною водою, промиваємо. Закидаємо в наш для чаю такий чайничок є. Вон все погане, недобре. Туди пішло. А сюди ми заливаємо укріп. І все, наш чай настаюється. <laughs> Дальше всі відео з коментарієм <laughs> за кадром. Так.
Це вони кажуть: «Ой-йо, що це баба наробила, ой-йо».
<laughs> Та, ось такий чай чорний у нас вийшов. І корисний, і смачний. Біжу, біжу.